Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас з Києва. Вітаю нашого гостя Микола Маломуж сьогодні з нами буде на зв'язку, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Пане генерале, доброго дня. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Я хотіла б, знаєте, почати одразу з найбільш обговорюваної події, точніше, можливо, буде припущення останніх кілька годин. Керівник чеченського опозиційного руху АДАТ Ібрагім Янгулбаєв каже, що сьогодні помер Кадиров. Можливо, вам щось відомо, наскільки такі, звісно, що ці повідомлення, вони або знаходять одразу підтвердження, або спростовуються. Однак новина ця з'явилася, і ми не бачимо ані підтвердження, ані спростовування. На мові, на знаках, символах розвідки будь-якої країни, що це означає?
Ну, першу чергу, що ситуація ще не має чіткої визначеності, в першу чергу, керівництва Російської Федерації, нема санкцій. Ми пам'ятаємо, коли дійсно помирали або лідери країн, ще Радянського Союзу, тоді Росії, або окремі політики, була завжди пауза. Пауза, як правило, добу, дві, а в залежності від того, яка є комбінація керівництва, тобто або дезорієнтувати людей, або, наприклад, подати це як якийсь факт, який вже давно був прогнозований, або навпаки, як неочікуваний факт. Тобто, в залежності від того, яка сьогодні вигідна політична кон'юнктура інформаційна, так і будуть діяти. Але нікого не поспішають. Тому в даній ситуації ми бачимо, що по Пригожину тут практично зразу ж повідомили, тому що Путіну треба сказати, все, відрізали. Перспектив піднімати путч прихильникам Пригожина нема. Тому що навіть після появи такої інформації по Пригожину зразу пішли там окремі десь заклики, давайте піднімемо знов вагнерівців і підемо на Москву. Але швидко воно припинилося, тому що в даній ситуації взяли жорсткий формат, підтвердили смерть, перспектив нема, і відповідно вашого лідера немає взагалі, тому нема сенсу щось піднімати. З Кадировим тут трошки складніша ситуація, тому що є попередня інформація, що він хворів. От з іншого боку, оперативні дані про те, що він хворів не просто від природної хвороби, а що йому допомогли в лапках захворіти. Тому в даній ситуації сліди так і з Пригожиним тягнуться якраз до спецслужб Росії, до керівників Росії. Тому в даний момент треба показати, чи це була затяжна хвороба, і як підготувати діагноз, який був, і, зрозуміло, дати конкретну вже версію, яка вже була санкціонована самим Путіним. Але ще поки нема конкретних фактів, що дійсно Кадиров помер. От тому в даній ситуації можемо тільки говорити про попередні або інформаційні вкиди. З урахуванням того, що була вже підтверджена інформація, що Кадиров тяжко хворіє, перебуває в комі. Тепер вже якраз хтось на упередження дає інформацію, що вже немає. Можливо, вже і реальний факт є, але ще раз підтверджую, що Кінцеве рішення буде, якщо такий факт відбувся, за президентом Путіним. Він буде визначати, коли подати і як це подати інформацію.
Ну, хворів чи не хворів, ну виглядав він і на правду кажучи, дуже погано, не дивлячись на свій, ну, порівняно з Путіним чи з Лукашенком, молодий вік, ну, виглядав так, не дуже. Ну, ми чекаємо, там, ми стежимо за цими повідомленнями. З'явилося в мережі відео, нібито там з прогулянки Кадирова, не можна датувати, точно не можуть встановити, яка дата, це заздалегідь зняте відео. Ну, ми очікуємо також верифікації цього зображення. Я от хотіла про долю мера Херсона, мер Херсона Колихаєв у російському полоні, про що свідчить, каже його син, і каже, що його готові обмінювати. Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив статус полоненого міського голови Херсона Ігоря Колихаєва. Я зв'язався з Червоним Хрестом, і мені сказали, що російська сторона подала мого батька до списку полонених, і він знаходиться на території Російської Федерації, каже його син. Де саме та про стан його здоров'я не зазначили. Також оновився його статус в особистому кабінеті координаційного штабу. Ми знаємо, що там в полоні зараз російському чимало перебуває українських громадян. Ну, тут мова ще про те, що це досить статусна персона, мер міста. А на вашу думку, яка подальша доля з обміном? Я не виключаю того, що Нестор Шуфрич, справу проти якого цього тижня було порушено. Ті, до речі, ваше враження від тих документів, які знайшли в нього, там просто сценарій існування ДНР, ЛНР у складі України з назвою «Край», краї так звані. Чи ви пов'язуєте ці події, чи буде Шуфрича обміняно, якщо так, то за яких умов?
Ну, перше, щодо обміну, я рахую, що Колихаєва було дійсно міняти на поважних осіб, які дуже важливі для Російської Федерації. Це офіцери, зрозуміло, Збройних сил Росії, а ще краще це захоплені представники елітних підрозділів і розвідки. От в даній ситуації такий буде обмін. Як правило, під час обміну обговорюють якраз статус особи, обговорюють якраз скільки їх може бути замінено на одну особу або на дві, то залежить від статусу і важливості. Ну, зрозуміло, в даній ситуації по Колихаєву затягнувся процес. Не було з нашого боку такої особи, яка б дійсно була відповідного рівня. А Росія на цьому спекулює, вона не видає якраз мерів, наприклад, або офіцерів, якщо у нас на початку війни попали вони в полон, якщо немає гідного, як вони говорять, представника. І вони тягнуть процес довго. Тому з Колихаєм сталося так, що він в деякій мірі йшов активно на ну, практично забезпечення життєдіяльності міста, ризикуючи собою, зрозуміло, що доля його вже була визначена, що вони його точно захоплять. Хоча я думав, що в даний момент треба більш було ефективно захищати себе обережніше, тому що перспектив якимось чином вести діалог з окупантами в нього точно не було. Тому в даній ситуації що сталося? Щодо Шуфрича, я рахую, що в даний момент дійсно цей сценарій може бути задіяний, як задіян по Медведчуку, це конкретна ситуація, хоча це громадяни України, в крайньому випадку ми передбачаємо, що Шуфрич точно громадян України повний, і тому в даній ситуація пов'язана з тим, що такий обмін може бути. Але ще поки нічого не визначено, тому що треба все-таки не тільки десь заявити про підозру або вручити підозру, а провести ряд слідчих дій, а скоріш всього повинен бути суд. І визначено, що дійсно він працює конкретно на Росію, і з другого іншого боку, можливо, ще є громадянство Росії. Це ще додатковий фактор для обміну, і обміну тоді і на Колихаєва або на інших осіб. Тому в даній ситуації ще перспектива не швидка, я думаю, от поки проведуться слідчі дії. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про самого Шуфрича і ті матеріали, ну тут такий момент. Я до розвідки керував і департаменту захисту національної державності і боротьби з тероризмом, якраз це наша компетенція була по службі. Тут ще багато питань дослідити. Так, однозначно сказати, що ті матеріали, які знайшли, от, наприклад, там ордени або ще щось, вони можуть бути з різних причин. Наприклад, знаходився там ще з періоду Радянського Союзу, після Радянського Союзу, він, зрозуміло, їх не повинен був знищувати, це не є кримінально, так сказати, переслідного діяння. Якби він пропагував, закликав, оце конкретні вже злочинні дії, які дійсно з використанням тих або інших атрибутів радянського періоду, Російської, так сказати, Федерації і тому подібне. Але про погляди це може говорити або симпатії, ну це за це не судять. З іншого боку, є конкретні підстави говорити про те, що дійсно могла бути співпраця з Російською Федерацією, спецслужбами і їх представниками. Оце основна стратегічна позиція слідства. Вони повинні дослідити, чи були такі факти, чи вони були зумисні, от що він свідомо на це йшов, чи просто може контакт з знайомими тим же, так сказати, Сівковичем, з іншими, як своїми попередніми політиками, з якими спілкувалися, але вже агентурна суть – це вже зовсім інший вид діяльності. Це не дружня, як він сказав, там відносини або слова. Це виконання завдань на шкоду нашій державі. Але це треба доказати. Тут ми говоримо про правову сторону. І в першу чергу сьогодні ми можемо, да, попередньо говорити, що є ознаки, але що вже винний, це не може ніхто сказати. Тільки скаже суд, коли вже дослідять всі, так сказати, доказові матеріали. Тому в даній ситуації перспектива є судова, але її треба доказати.
дуже чітко на конкретних фактах, а не взагалі показати суспільству, тому що резонансна особа і, зрозуміло, тут не пройде. Та він спілкувався, так не працює. В юриспруденції це повинні бути факти, умисел, конкретні дії, конкретний зв'язок і конкретна шкода. Оце сьогодні перспектива для слідства. Тяжка буде доля, прямо скажу, слідства, тому що багато треба провести дослідження, експертизи, неоднозначно там все буде, і, зрозуміло, адвокати, які будуть працювати. Тому, скоріш всього, на якомусь етапі, я думаю, слідства буде запропонований обмін, і той же Колихаєв має перспективу.
Так, тут з Херсона тільки про Колихаєва поговорили. Щойно стало відомо, що колишній голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута помер. І я процитую тут в соціальних мережах мовою оригіналу, російською мовою, значит, бывший глава Херсонской ОВА Геннадий Лагута, о смерти которого, я нагадаю глядачам, Ладугу звільнив Зеленський ще в 22-му році. Значит, о смерти которого сообщалось сегодня, стало известно, что он покончил жизнь самоубийством, приняв большую порцию таблеток, о чем сообщает депутат Херсонского областного совета от Евросолидарности Сергей Хлань. По словам Хланя, Лагуту довели до самоубийства обвинениями в сдаче Херсона, хотя, по мнению депутата, эти обвинения беспочвенны. Его обвиняли в сдаче Херсонщины, хотя в его обязанностях нет ни слова о подготовке к обороне. Такие задачи ему не ставились к моменту полномасштабного вторжения. На кого-то, ну, кого-то нужно обвинить, значит, что потерян был юг. Надо кого-нибудь бросить в толпе. Ну вот и бросили. А вы знаете, что Ладуга был единственный, кто не сбежал из Херсона, что он обеспечил вывоз документов и эвакуацию людей, блокировку электронных ключей? Знаете, думаю, нет, пишет депутат. А знаете, что офис президента 3 дня вторжения не отвечали на звонки? Вот просто не брали трубку от главы Южной области в то же время, когда теряли Херсон, о чем написал Хлань. Но это серьезное, кстати, обвинение, надо сказать. Яка, на вашу думку, перспектива цієї справи, якщо дійсно буде встановлено доведення до самогубства?
Ну, перше, чергу, дійсно, так як ви сказали, треба конкретно розслідувати цю справу, вияснити всі факти, що сприяло якраз або спонукало, якщо це було реально самогубство, а не інші якісь дії, тому що ще ми не можемо говорити тільки самогубство, або природна смерть, або, можливо, це було і дійсно конкретне вбивство. Тому різні версії повинно слідство розглянути. От, дійсно, пріоритетна є, про що тільки що озвучували, але це не основна, вже кінцева, так сказати. Тому в даній ситуації дійсно треба визначити всі підстави. І те, що говорить депутат. Ну, якщо є там дійсно реальні факти і момент істини в тому, що дійсно ця людина задіяв всі ресурси для того, щоб все-таки і евакуацію провести, захистити людей і діяв в межах своїх повноважень, зрозуміло, що він не підлягав і звільненню, можливо, а тим більше як засудженню його діяльності. От період початку війни, я пам'ятаю, і до того, коли ми всі, особливо по лінії розвідки, говорили, що все-таки готується напад, нам треба готувати всі засоби для того, щоб ворог не міг просуватися по нашим територіям, тим більше розвідка, яка легальна, ми тепер говоримо, американська і британські, конкретно вказували, тим більше приїжджав в Україну глава ЦРУ Бернс і говорив про те, що дійсно реально планується наступ. Мало того, карти публікувалися, пам'ятаємо, навіть по телебаченню демонстрували і Херсонський напрямок, це Чонгар, і білоруський, і східні напрямки. Тобто умова така, що дійсно в той період недооцінювати загрозу недопустимо. Навіть якщо б не було агресії, готуватись треба. Якщо є реальна достатня інформація, тим більше від авторитетних джерел, від розвідки, і, до речі, і наші розвідки також підтверджували цей сценарій. Тому в даній ситуації з тим, що сталося, особливо перед початком і на початку війни, я думаю, що треба розбиратися буде і в першу чергу слідчим органам, і визначитися, хто недооцінив ситуацію, хто не готувався або не підготував відповідні заходи протидії, ну і зрозуміло, хто ефективно протидіяв на різних етапах, виходячи з своєї компетенції. А хто зрадив конкретно. Це такі були, наприклад, ми пам'ятаємо ряд навіть генералів СБУ, виявився конкретними зрадниками, які практично здали і або інформацію, або позиції, от, або сприяли ворогу.
Ну і треба сказати, що тут для контррозвідки, як і для зовнішньої розвідки, зараз буде чимало роботи, тому що ще одне повідомлення: британські медіа публікують подробиці двох загадкових смертей британських військових в Україні, як пише BBC. Тіло одного з загиблих, Деніела Берка, знайшли недалеко від лінії фронту в Запоріжжі. І загинув він не в бою, а його було нібито вбито в тилу. Звісно, подібних повідомлень ми можемо бачити на тлі війни чимало. Як це мобілізує нашу контррозвідку, мало би мобілізувати? Тому що ці провокації від агентів впливу Кремля ми варто було би попередити і уникнути, наскільки це можливо в умовах війни в Україні.
Я б якраз би дуже звернув увагу і військової контррозвідки, та й в цілому контррозвідки на те, що нам якраз упереджувати треба і в рядах Збройних сил України, тому що там самий гострий участок і якраз протиріччя, які виникають там, І тим більше, наприклад, якісь факти смерті, от це вже надзвичайна ситуація, а тим більше смерть іноземного громадянина. Це якраз породжує і протидію в деякій мірі на нашим прагненням, ну і довіру може бути. Тому в даній ситуації, по-перше, треба упереджувати такі дії, значить, які, можливо, використовують методи російські спецслужби, проникаючи або в Збройні сили, або на території, де знаходяться такі військовослужбовці, тому що іноземні громадяни, які воюють або консультують нас, це першочергові об'єкти на лінії фронту або безпосередньо на бойових позиціях, для того, щоб і їх нейтралізувати, ударити по країні, конкретно, а це чутливо в кожній країні, а з іншого боку, десь посіяти недовіру до нас, до нас Збройних сил і особливо до органів безпеки, які не могли начебто упередити. Тому ці акції, які готуються конкретно, це перше життя цих людей, дійсно, вони повинні бути під оперативним контролем, бачити, які можуть готуються акції, їх які сили, і зрозуміло, якщо сталося, терміново розслідувати, тому що в даний момент тут важливо і отримати достовірну інформацію, чи це сталося на побутовому рівні, і буває таке, ми не повинні виключати, чи це дійсно якісь міжособистісні відносини виникли, також бувають ситуації. Ну і саме головне, те, що ми говоримо, версія, це діяльність іноземних спецслужб і їх агентів по ліквідації, наприклад, або наших союзників, прихильників з числа іноземних громадян. Це надзвичайно важливо, тому що тут створює і не тільки внутрішні проблеми, послаблює в нас, і особливо серед військових, але і на зовнішніх векторах, тому що навіть один військовослужбовець, іноземний громадянин, завжди це велика цінність для наших партнерів, включаючи особливо Великобританію.
І давайте тепер до нашого контрнаступу подивимося по напрямкам на Сході. Я от бачу, що повідомлення про те, що Росія тримає понад 50 тисяч вояків на Бахмутському напрямку. Керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповідає, що на Бахмутському напрямку зараз знаходиться понад 50 тисяч окупантів з технікою. За словами військових, Україна має успіхи на південному фланзі, вибиває росіян із раніше займаних позицій. Я хотіла би, щоб ви прокоментували от їх діяльність: 50 тисяч окупантів з технікою. Це вони мають там закріпитися, розташуватися. Особовий склад росіян приблизно 247 танків, понад 1000 броньованих машин, 150 артилерійських систем, трохи більше як 120 систем реактивного залпового вогню. Про що це кажуть, про що це свідчить? Як ви оцінюєте можливість їхнього там закріплення і звільнення Андріївки? Зараз ми про це поговоримо також, але почнемо з Бахмутського напряму. Чому це?
Ну, в першу чергу, Бахмутський напрямок і сам Бахмут являється стратегічно важливим об'єктом не з позиції військової тактики і звільнення. Це теж дуже важливо і знаково, але має значення військово-політичного рівня. І в першу чергу не для нас це зрозуміло як перемога, а для Путіна який тільки за більше ніж пів рік вже звітував, що він досяг якихось перспектив, вони взяли під контроль Бахмут, і наша, так сказати, контрнаступальна операція, він кричав останні тижні, провалилася. А тепер ми наступаємо на цьому напрямку, буквально на днях звільнили Кліщіївку, Андріївку, заходимо якраз з флангів південного і по самому Бахмуту, і північного формату, вже практично взяли на півоточення. А це фактично перспектив бахмутського угрупування, яке знаходиться в місті, немає. Тому що ми вже б'ємо просто по місту, де вони ховаються там в норах, підвалах, розвалених будівлях і тому подібне. Чим далі ми просуваємося, тим більше, так сказати, зашморг затягується. Тому уже з урахуванням того, що це позиція Путіна, для нього це момент істини Бахмут особисто. Або втримати, або провалитися, а тоді вже це провал. Це вже перший удар його під дих по його, так сказати, стратегії, по його режиму, по його авторитету. Тому кидаються всі сили. І 52 тисячі, які кинуті сьогодні під Бахмут, це величезна кількість для того, щоб деблокувати Бахмут, як вони говорять, розпочати контрнаступальні операції. Задіють якраз і величезну кількість людей, але величезну порівняно з сектором і кількість техніки озброєння, і танків, і БТРів, особливо ми до тисячі говоримо, інших броньованих машин, і, зрозуміло, декілька сот і артилерійських, і ракетних систем. Оце те, що сьогодні летить на голови нашим бійцям. Але ми знаємо цю ситуацію. Концентрація військ, я підкреслюю, навіть біля Бахмута, це не тільки як намагання створити перевагу ворога, але це ще і реальні об'єднані сили ворога, які являються нашими цілями. Нам же їх треба шукати десь, а вони концентруються в одних місцях. Це теж можливість бити і Хаймерсами на 80 кілометрів, і М270 також б'є до 80, і артилерія, яка на 40-60 кілометрів нас може лупити по всім напрямкам, і мінометні ракетні системи, як вони підтягнули, ми ж теж підтягнули, але новітні, які б'ють конкретно в ціль, а не розсіяним ударом. Тому велика боротьба, іде величезна площа, величезні сили задіяні, але в нас є реальна перевага в технологічному форматі, є перевага в тактиці ведення війни і оточенні Бахмута поступово. І я думаю, що справа була зроблена за декілька тижнів. І зрозуміло, що в цій ситуації ворог, який намагався відволікти увагу від Бахмуту способом не тільки поставки нового озброєння техніки і 52 тисячі, які він контролював, але ударом з позиції Кліщіївка, от там, де 110 тисяч росіян, і, відповідно, елітні підрозділи кинули, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, кинули до першу танкову армію, декілька потужних дивізій, включаючи Кантеміровську танкову дивізію. От там вони хотіли відволікти потужну сили і далі рухатися і на якраз на всі ці сектори, вплоть на напрямку до Харкова. Оце була така задумка. І тут наші зірвали їм плани, не тільки стабілізували ситуацію, відкинули потужно і стабілізували в цілому лінію фронту. Зрозуміло, ворог не мав перспектив. Тепер якраз це угрупування він, так знаєте, тасує. Частина під Бахмут, частина під Запорізький напрямок, особливо під Токмак. Оце таким способом зірвана стратегічна наступальна операція ворога. А тут ми продовжуємо, відповідно, бої біля Бахмуту, все щільніше їх затискаючи в цьому місці.
Ну і треба сказати, що в ці хвилини голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак ну, майже підтвердив звільнення Кліщіївки. Він публікує світлину українських військових з підписом «Україна завжди повертає своє», і світлина ця, ймовірно, якраз і зроблена в Кліщіївці Донецької області, що, як ми сказали, на півдні від Бахмута. А тепер я хотіла би про санкції, які введені проти росіян. Ви, напевне, чули про ініціативу, запроваджену Європейським Союзом. Їм заборонено пересуватися на своїх автомобілях з російськими номерами автомобілях. Йдеться про це. Навіть заборонили ввозити російські товари, включаючи зубну пасту. І тут дуже багато ваших колег-розвідників стали говорити, а хто знає, що ті росіяни везуть в тих тюбах з зубною пастою. Ніхто не знає, як отруювачі Скрипалів, Башаров і Петров везли той новічок. І тут також дуже багато-багато інсинуацій навколо цієї події. Як ви ставитеся до подібного роду санкцій? Чи це дійсно ефективна спроба допомогти Європі уникнути дії агентів впливу Кремля і у такий спосіб попередити терористичні акти на території Європи?
Завжди міграція, навіть з країни, яка агресор, вона використовувалася для впровадження агентури в конкретні країни. І якраз потоки різні, емігранти по лінії бізнесу, яка Росія там демонструє, туризму, відпочинку, як вони раніше проводили, ну, зрозуміло, участь в міжнародних форумах, організаціях різних. От якраз це і прикриття для агентури, і канали переїзду або канали, так сказати, здійснення постійних комунікацій. Вони ж виїжджають, повертаються, виконують завдання або операції по зв'язку, які настанови дають відповідно своїй агентурі, тому що там та агентура, яка працює в резидентурах, вона не може працювати автономно постійно. І часто радіоперехват якраз не дає можливість їм отримати інструкції через радіаційні або інші системи. Є необхідність дійсно прямого контакту, десь контакт із зв'язником або з куратором, який повинен приїхати, або навпаки, треба когось знову внедрити в якусь систему, ну, наприклад, систему якраз переміщених осіб, особливо які знаходяться в центрах ну, великих міст Європи. Там, зрозуміло, вони знають ситуацію, як діють ті або інші безпекові системи тієї країни, наприклад, Німеччини той же, як діють формати контролю, відповідно, і які, можливо, створити там дестабілізаційні факти. Ми ж бачимо, в Німеччині не тільки йдуть акції і потужні заходи на підтримку України, Організовуються і антиукраїнські, от і навіть там проти урядів Німеччини, що вони підтримують нашу державу, ці, так сказати, активні заходи по 1000, по 5000 осіб. А явно тоді виявляють, що це ті організації або ті особи, які фінансують відповідно учасників, особливо організаторів, і це створюється ілюзія, що є альтернативні рухи, але вони не бувають своїм ходом. Це, як правило, дійсно є ті, які впливають на авторитетних людей з цієї країни, з цієї ж, наприклад, чи Німеччини, чи, наприклад, там були в країнах Скандинавії, навіть проявлялися, фінансуються, і місцеві контррозвідки вже за нашими даними виявляють цих організаторів і або цих організацій, які вже давно фінансуються Росією, але через треті особи, через підставні фірми. І зрозуміло, зараз, коли війна, сьогодні важливо, щоб по каналу міграції приїжджали ті особи, які будуть координувати цю роботу. Інші внедряються в інші структури і безпекові західних країн, і інформаційні структури, міграційні, тобто це широкий спектр. Тому дійсно заходи по контролю і обмеженню вони реальні, тому що іде реальна війна. Треба нам припинити цей підхід, що війна йде, а в нас або в Європі йде повним ходом, відкриті кордони, йде комунікації, йде бізнес. От, ну, як уявити в Другу світову війну, щоб з Гітлером таке все було, це надзвичайно було складно. Тому в даній ситуації треба це все припиняти. От, і в даний момент, я думаю, що тільки окремі особи, які дійсно реально показали, що вони противники режиму Путіна, тут можуть бути прийматися, їх можуть і адаптувати до конкретної країни, але залишати без контролю в будь-якому випадку, тому що і ці активісти є дійсно нереальні, тобто вони діють, але вони фейкові. Я просто скажу з практики роботи по Росії, часто активісти, опозиціонери, от вони займали проросійську позицію в питаннях України або являлися прямими офіцерами або агентами спецслужб.
Я дякую за можливість почути вашу точку зору і сподіваюся, наступного тижня у нас також буде нагода з вами підбити підсумки тижня, що минає. Дякую вам і дякую за увагу нашій глядацькій аудиторії. До побачення і на все добре.
Дякую, успіхів нам!
На все добре.